Всім привіт! Так, відео починається з капусти кале. Ось така в мене капусточка кале виросла. Ось така звичайна капуста. От. Цвітна капуста. Ще нічого немає. От, звичайна капуста. Отакі качанчики. І капуста кале. Ось. Ось. Там он маленька. От маленька. От така. Я її вдоль дорожки багато саджала, але та, що залишилась. Ось. Там. Ну і тут в кабачку ще росте. Кабачок потім приберу. Вон ще є кабачки. І залишиться. Багато ще баклажанчиків. Бачите, скільки. От ростуть, я їх добре поприскала, і он зав'язів дуже багато. От. Он ще її багато буде баклажанів. От. Ну і потрошку покажу, що у нас на сьогодні є. От. Помідорчики зелені, ну вже не залишилось. Перчика багато цього. Буду його обрізати і пересаджувати в горшик, бо він вже все, він не зимує. Ось. Помідорка, помідорка. Лаврушка. Ну, якось так. Помідори чері. Подивіться, який здоровенний кущ. Оце усе один, а он там трошки менший другий. А він багато дав пасинків, і він, ну, його дуже багато. Зараз покажу. Вон, бачите, на шпалері він у мене. Я його тільки що попіднімала, трошки підв'язала, ось, поприбирала там знизу травичку. Дуже смачний. Ми його куштували з шашличком, просто цілими клали на гріль. Дуже солодкий, смачний. Он попадало багато, я так розумію, на наступний рік тут буде самосійка, розсади буде його багато. Так і залишу тут таку діляночку. Ну і ще він, бачите, зелених багато. Ще він буде і буде. Смачний такий чері. Це я купляла розсаду на селянському ринку. Ну, напевно, це F1 якась розсада. От, але спробую посіяти на наступний рік. Ну, тобто, тут же ж їх пару кущиків. Ось так.
Все, прибираю потрошку, треба ділянку прибрати для полунички. Ось, зараз покажу. Ось тут, де були в мене помідори низькорослі. Ось я приберу. Зараз бур'ян прибрала. Он, бачите, який перчик шикарний, гострий, той, що в мене в горщику був. І отут посажу рядочок полунички. От полуничка в мене ой, чекає мене вже цілий тиждень, отак у відрі з водою. Бачите, все з нею добре. От. Але її треба срочно саджати. Сьогодні це зроблю. Цілий тиждень отак. На дні вода і просто отак стоїть. От, зараз посаджу там рядочок. Це в мене рання і 5 штучок мальвіна. Рання це в мене, як же ж вона називалась? І так, рання це в мене румба. Румба це, ну, професійний сорт, але вона із всіх таких ранніх сортів саме така м'якенька, солодка і запашна. Її дуже хвалять. От я спробую її рядочок румби. У мене тут десяток і 5 мальвіна. Мальвіна вже пізня, але також вона дуже ароматна і солодка. Мальвіну я навіть куштувала, румбу я ще ніколи не куштувала. От. Тому займаюся сьогодні полуничкою, ну і трошки прибираю так сухе всяке листя, гілочки, помідори старі, які засохли. Тобто прибираємось на городі. От, ну, кінець вересня. Тому ось такі роботи в нас. Сьогодні тепло, вчора було прохолодно, сьогодні так тепло, сонечко, дуже класно. От, тому працюємо. От. Курчахам багато травички. <laughs> Сьогодні навіть не буду останній ряд винограду обрізати, бо багато зелені. От. А вже наступного тижня чи серед тижня приберу останній ряд, обріжу винограду, бо я теж скармлюю його курочкам. Ну, щоб не переводити зелень. Так вони з'їдять зеленушку і менше буде мусора, чого палити. І курочки поїдять зеленушки. От останньої вже. Тому ось так. Квочка сидить. Воно в уголочку я прибрала їй, там сідала, вона все одно поруч сіла і сидить і днем, і ночі. Не знаю, що їй робити. Десь треба її пересадити отсюда, від курочок. Яєць нема, куди вони їх несуть, прячуть, може, їсти почали. Треба переробляти сідало.
Срочно, як тільки сіла квочка, все, яєць нема. Може, вона їх і їсть. Я не знаю, але оце сідало треба переробляти. Треба тут не сідало, а гніздо, яйцезборник. Треба оце їм тут зробити сідало, щоб вони туди залазили, спали. Вони вже звикли, вони тут сидять. От. Ну, просто прибрати отак вверх і зробити сітку, щоб я могла какулі прибирати, і вони на сітки там якось на жордочках сиділи. От. А десь тут зробити гнізда одинарні. Одне гніздо і друге. Ну, якось так планую. Ну, подумаємо ще. Дуже сильно розсипають зерно ціле, яке я придбала. Тому комбікорм підгодовую, зерна трошечки даю, щоб не розгрібали, не переводили харчі. Кокоськи, що ви тут? <laughs> Все. Відео на тему, куди пропали горобці. <laughs> Он, всі в мене. Півнів об'їдають. Он, повно їх, тих горобців. Все. Все поїли пшениці. Нема, да? Об'їдають вас горобці, об'їдають. Он їх. Просто у вас для них немає що поїсти. Анна. Так, полуничка ось в такому вигляді через декілька днів. Ну, навіть не знаю. Вроді і росте. Подивимось. Поки так, я її полила ще раз, другий раз. Поки зелененькі листочки, але нічого не зрозуміло. Надо, щоб... Ой, вона пішла. Помідорки ще є. І вон ще є. О, також ще укропчик є. Зараз покажу, я малину обрізала нарешті. Ось, залишила небагато, але залишила старих пагонів. І вон є укропчика трошки на салат.
Ось укропчик. Зараз подивимося, що там робить чоловік. Це у нас іде підготовка до зимнього сезону. Складаємо все, що є у нас, якісь там дощечки беушні і так далі. Гілки з дерев, оці персики підуть також. Все піде отут у нас буде складено. Потім зробимо тут злив, навес, ну, щось, в общем, прикриємо їх і зимою будемо топити. Так?
Так, госпожа.
Так. <laughs> Ось так. Все. Ось так. Потрошку справи робляться. Так, все, добре. <laughs> От, що вам ще показати? Давайте курочок вам покажу. Сьогодні привезли з квартири консервацію. Ну так, трошки. Бо не все. Це компот з черешні, огірочки, всяка різна там гуманітарка, це фасоль, моя консервація, що робила. Оце дощечку мені подарувала сотрудниця з роботи, це її чоловік робить. Ще в мене є дощечка дерев'яна, я вам її обов'язково покажу. Мені її подарував підписник, це мій перший подарунок від підписників. Але там сталося ЧП з цією дощечкою, і зараз вона в ремонті. І от коли її зроблять, я вам обов'язково її покажу. Так, також покажу грибочки. Гливи я підняла доверху, ось на другу сходинку, щоб була температура гарна.
Тому що там 18 градусів, і це для них прохолодно. Тут десь 20 градусів, і це для них добре. 20-22 градуси. Добре, хай буде так. Аромат просто грибний, такий приємний, приємний. Так, також подивіться, коли я підняла догори міцелій шиїтакі, також почав іти заростати міцелій. До цього заростання не було, стояла в підвалі 18 градусів. Ще я тут зробила отвори і багато води відійшло. Можливо, пішла циркуляція повітря і він почав заростати. Тобто це шиїтакі. Шиїтакі дуже довго заростає. Ось. Це міцелій шампіньйона, <laughs> він взагалі нічого не происходить, 21 градус показує. Ну, була там десь паутинка, а зараз взагалі нічого. Тобто чекаємо десь 40-50 днів. Чекаємо з 15 числа, це ще 2 неділі воно буде там стояти, заростати. От. І зараз тут думаю, де звільнити місце для моїх консервацій. Напевно, ці пусті баночки я спущу донизу і сюди поставлю свою консервацію. Потім ми будемо тут робити полички і вже розмістимо. Але зараз треба знайти місце. Зверху прибрати чи що. Наверх я хотіла ставити такі менш потрібні консервації, а донизу більш потрібні, тобто салатики таке, а наверх там компотики і так далі. Ну, в общем, зараз тут все це зробимо. Також замовила полички ось сюди для грибів. І треба думати щось з полом, бо грибки з цього піску обов'язково будуть. Треба чимось заливати пол, щоб не було цього піску, не було лишніх грибків. Угу. Напевно, тут щось треба також все побілити, щоб не було грибків. Ось такі справи, так. Виключаємо. Тобто грибочки заростають, обростають. Ще замовила у іншого постачальника один блок шиїтакі і один блок шампіньйонів, тому що, ну, вішенка росте добре, от, а шампіньйони щось мені не подобається. Можливо, я щось не так зробила. Поэтому замовлю ще, спробую. Ось так. Оп. От. Також в мене ще ось тут Я привезла кастрюлю і також консервація. Ось. І ще в мене сьогодні з курочками. З курочками була проблема. От, тому я придбала чіктонік і риб'ячий жир. У мене одна курочка впала на ноги. Ні з того, ні з цього. Воно, бачите, от іде. Тобто все добре з курочками, а ця впала на ноги. Тобто ножка у неї коситься в сторону, і вона так ходить, як калічка. От, і я швидко прийняла міри і налила їм воду чектоніка. І зараз їм зварила картоплю і кашу. І туди додам, зараз воно вичахне, додам риб'ячого жиру. От, вони будуть їсти оцю кашу з риб'ячим жиром і пити водичку з чектоніком. Це должно допомогти. І так треба мінімум 5, від 5 до 10 днів, поки не встануть на ножки. Ну, вроді як піднімає на ноги їх. Отакий спосіб. Потому що, ну, боженьки, я так за тобою переживаю. Ти моя красуня. От, тому дуже переживаю. Хочу розвести цю породу, але як не одне, так друге. Ось, якщо він впаде на ноги, я просто... Це в мене буде такий стрес. <laughs> Да, Курьошка? А нещодавно в інтернеті мені появилася реклама аборигенів, інкубаційні яйця в продажу. Я пишу цій людині, пишу, це абориген звідки? Ну, з іншої країни. Вона каже, ні, з Дніпропетровської області. Я говорю, дуже дивно, я не могла знайти аборигенів в Україні. Вона каже, ні, у нас є. Я говорю, 20 яєць можна замовити? Можна. От, замовила я 20 яєць аборигенів. А от зараз <laughs> кінець вересня. От сьогодні, яке вже у нас 27. От, я замовила аборигенів. Що я буду з ними робити? Ну, звісно, підкладати під квочку. Тобто, не знаю. Свою квочку я зігнала, яка отут була. От, пам'ятаєте, в мене тут сиділа китайська шовкова чорна. Вон вона. Ні, де вона ходить? Щас. Десь вона тут ходить. Я, в общем, її зігнала. І тепер вона в мене не квочка. І тепер мені треба думати. На дачі є одна квочка, сидить. Голошийка сидить в мене на дачі. Може, буду на дачі закладати яйця.
От, і потім їх сюди перевозити. Ну, в общем, якось так. Не знаю, що я буду думати з тими яйцями, але дуже-дуже хочеться аборигенів, тому от появилось в мене таке оголошення і хочу спробувати. 60 гривень одне яйце, дуже дорого, але будемо щось думати. Ще мені їх не вислали, ще в мене є час. Потім 21 день ще поки вони вилупляться. До цього часу мені треба придумати їм тут якесь таке огорошу, щоб вони в мене тут курчатки доростали. Ну там, в приміщенні. Так. Ну, все, вроді все з курочками добре, крім оцієї, що коситися ножки почали. Я надіюся, що риб'ячий жир і чектонік їм допоможе. Це, напевно, від кабачків. Кабачки, кажуть, вимиває кальцій. От, тому багато його не треба, воно на його лупить. <laughs> Ну, не знаю, ракушку я їм привезла, ракушка есть, все есть. Он моя квочка, яка була квочкою, посиділа 2 дні в тамбурі і перестала квохтати. Тобто я її відокремила від інших 2 дні, поставила їй водичку, корм, просто закрила в іншій кімнаті. І вона перестала квохтати. <laughs> А тепер ти мені надо, а ти не квохчеш. Може, ти передумаєш, сядеш знову? Ну, подивимось. Одна є квочка, і то добре. Якщо прям не буде квочок, нічого, будемо в інкубатор класти. Не проблема. Просто в інкубаторі складніше, бо прийдеться 2 рази на день перевертати, дивитись за температурою і так далі. От. От, що ще вам показати? Тут будемо палити. А виноград, це первоначальна обрізка зроблена. Потім будемо ще формувати, тут треба підв'язати. А так все зроблено. Так, кабачочки є. Ще багато зав'язується. От. Все буде. Добре.
Зварила курочкам вівсянку і картоплю мілку. І полила чіктоніком і риб'ячим жиром. От зараз кушають. Ось ця з рудим таким пір'ячком, біла з рудим. Це та, що на лапки пала. Покосилася в неї лапка, ну і хромає. От, падає на ноги. Подивимось, от я їй налила їм воду, чіктонік і риб'ячий жир, і насипала у їжу цю, що зварила. От. І так буду їх годувати і поїти цією водичкою з чіктоніком і риб'ячим жиром. Через день мінятиму і варитиму їм отаку кашку з картоплею. А подивимось, повинна встати на ножки. От. Від чого може впасти на ножки? Від кабачків. Кабачки вимивають кальцій. Ну, нехватка вітамінів, поганий комбікорм і так далі. Багато причин. Півник почав кукарікати, почав ухажувати за курочками, оцей білий. Такий діловий, ну, вроді з ним все добре. Зараз подивимося на півників, які в мене окремо в вольєрі сидять. Вони в мене взагалі як <laughs> домашні. Привіт! Де ваші горобці?
Нема? Зазвичай купа горобців, кажуть, горобців немає. У нас тут зазвичай просто їх сотні. Да? Оцих двох чорних я залишу, напевно, вони будуть парочкою. А марана заберу на дачу. У мене там ще є півник марана. І буде там два марана на дачі. А сірого ми приберемо на зиму, на Новий рік на стіл. Холодець. От. І буде в мене тут два півники. Ну, просто хай будуть поки що. Білий абориген. І на дачі два марана. От, і то я буду збирати інкубаційне яйце з дачі. Це курочки помісні різні, півень маран. Ну, два марана буде. Можливо, два марана потім приберу і залишу ці два міраукана на дачі. Не знаю. Але міраукана вони такі більш, вони хоч і легкі півники, це плюс, що вони легкі, вони не топчуть курочок сильно, <clears throat> ну, не шкодять курочкам. От. Але й ці марани, які в мене в цьому році, вони не дуже важкі. Також вони не будуть шкодити курочкам. От. Але поки що хочу спробувати маранів. Якщо вони не спораються, я спробую інкубаційне яйце на опліт, то я їх заміню на аміраукана. І в мене на дачі будуть курочки помісні з півнями аміраукана. От. А тут буду розводити все ж таки аборигенів. <laughs> Горобчики. Повня вишня горобчиків. О.
Даже папа деда. Мама это.
Майже все попиляно.
Да, папия. Любим папой.
Любименьким папой.
А это пытает. А это ну.
<laughs> Папа,
Що?
Папа.
Скажи, що ти у нас не раб.
Я раб. А, це на камеру? Ні, я не раб, я свободна, вільна особистість. Правильно, правильно сказав? Правильно? Да?
Сусая.
Ми папочку любимо і поважаємо.
Нет, нет.
Дитина, може. Обережно, папа.
Нет, не удалось. Не убежала папа.
Тобі ще багато? Ну, скільки по часу?
Не знаю.
Просто півгодинки вже додому пора.
Ну пішли зараз. Збираємо.
Ну, давай, збирайся.
Не початий край роботи поки.
Все, всім пока. На сьогодні досить. Пап, пока-пока.
Пока-пока.
Папа, а чого ти так не робиш?
А, так. Пока-пока.
Не, вот это вот, знаешь, это типа спасите, спасите.
А, спасите.
<laughs> Насилие в семье.
А.
Пока-пока.
Пока-пока.
Пока-пока, да. Все у нас добре.
Пока-пока.
Наскільки нам вистачить цих дров?
На ноль день.
Не знаю. Воно тут різне.
На ноль день.
Поріти гниле.
Ну, он ще дерев, ще пиліти, пиляти і пиляти.
Да п'ятий п'ять.
Да, папа?
Компактно, дивись, компактно.
Компактненько, да. Кучку ти розібрав.
Давай.
Дуже добре.
Больше места то есть.
Не бросай.
Все клас.
Я большая.